Партнер показу торгова марка «Щедра Нива». Корисна консервація до вашого столу. Смакуйте з задоволенням щодня.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Усім привіт! Готувати просто, а готувати з густо ще простіше. Сьогодні ми з вами будемо готувати морського окуня. А для цього нам потрібно філе морського окуня, петрушка, вершкове масло, бекон, синя цибуля, ну і, звичайно ж, горошок від «Щедрої ниви». Ну, звісно ж, перед початком роботи потрібно випити води. Розпочнемо з приготування масла. Беремо петрушку і дрібно нарізаємо. Нарізавши петрушку, закидаємо її до вершкового масла і даємо масло розтати до кімнатної температури. Далі переходимо до нарізання бекону. На довгі смужки. Нарізаємо цибулю дрібним кубиком. Порізали цибулю та бекон, ідемо все смажити. Зменшили вогонь та викладаємо окуня. Зараз нальємо воду «Червона калина» негазовану і закриємо кришкою, щоб наш окунь зверху був пропарений, а знизу піджарений.
Дивимося, що наш окунь. Наш окунь майже готовий. Зменшуємо вогонь. Закидаємо горошок від Щедрої ниви. Та посипаємо цибулею. Перчимо та солимо. А перед початком презентації вип'ємо води «Червона калина». Беремо наш гарнір, викладаємо по центру тарілки, трішки горошку по краях. Високоякісний горох від Щедрої ниви. Викладаємо наш окунь. Я для презентації використаю 3 шматка. Масло з петрушкою кладемо між окунем, трішки на окунь. Зараз воно почне танути. Червоний окунь з зеленим горошком від Щедрої ниви готовий. Смачного!